Так, як ви вважаєте, чи все-таки ув'язнять його за тими статтями, якими йому пред'явили в СБУ?
Ви знаєте,
І чи були такі історії в історії взагалі світу, коли найвище духовенство найвищого рівня ув'язнювали?
мене 9 місяців під конвоєм в 13-му році водили, для того тільки, щоб змістити митрополита Володимира і поставити митрополита Антонія Паканича. Мені Захарченко казав, ми або тебе посадимо, або їжджай до Москви. Кажу, ах, якщо до Москви, то їжджайте самі. І прийшлося ходити 9 місяців під конвоєм. Владика Павло – це ще ландиші по сравненню з тим, що пережив я в 13-му році, 13-му, 14-му. Ув'язнять чи не ув'язнять, я думаю, ніхто нікого ув'язнювати не буде, оскільки, окрім язика владики Павла, там ніхто не винен. Звісно, язик до Києва доведе, але язик може вивести із Києва. От, тут справа в іншому, це його характер, і якщо навіть, можливо, проведуть судово-медичну психологічну експертизу, можуть просто скасувати будь-які рішення.
Що тут поясніть, будь ласка, більш детально.
Тут, власне кажучи, тут найбільше для нього втрати – це, звичайно, іміджі. Не треба забувати, владика Павло сам по собі чудова людина, хороший духівник, господарник, але він певною мірою сам собі актор, сам собі театр. Він, коли бачить публіку, він починає на неї грати. Коли він знаходиться в окремому, в такому індивідуальному спілкуванні, це нормальна, хороша людина. Не треба забувати, що про те, про що він говорив, я вже не буду нічого, як то кажуть, перебільшувати або применшувати. Сам сказав, що в нього цукор буває 20. Ви знаєте, що будь-який медик скаже, що сахарний діабет дуже відіграє значну роль на психологічний стан людини. І інколи з підвищеним цукром можна щось сказати не те, щось зробити не те. Тобто тут треба робити скидки на стан здоров'я. Я думаю, що знайдуться методи, і він знайде. Він хороший церковний дипломат, такий народний дипломат в крові, оскільки мама Надежда Ісаковна, то він знайде спосіб, як правильно вийти з цієї ситуації, перепросити.
Угу.
І я думаю, що ситуація закінчиться нормально.
Угу. Є його портрет у Свято-Успенському соборі Києво-Печерської лаври.
Так.
Що далі з ним буде відбуватися?
Та нічого, так і буде, мабуть, тому що ктиторські портрети, вони можуть знаходитися. Ми знаходимо різних князів біля підніжка трону Христа Спасителя інколи, або які тримають. Це не іконографічне зображення, це ктиторські речі, які залишають такі от в спадок. Їх дуже багато було в історії.
з візантійською традицією пов'язано.